Їдемо на страусину ферму.
<laughs> Да.
Друга частина нашого відвідування страусиної ферми в Верхній Сироватці на Сумщині. Якщо ви дивилися першу частину, то знаєте, що гостинна пані Галина люб'язно запросила нас спочатку до будинку, де ми побачили мавпочку Гаріка, різноманітних папуг, а також шиншилу з малюками. Які ж вони милі, шиншила мама з її маленькими дитинчатами. Малюків у шиншилки двоє.
Двоє там.
Отам тільки отам з дерев здорова сидить і Маргоша, вона така, що вкуси, якщо так. Давай Гаріку ще дамо горішок, он він у тебе. Давай подивимося, що він йому більше подобається. Ручку так, ладоньку. Я тобі ось горішок
Ну.
Ух ти.
положу, то дуже багато вони не потрібно. Давай і пі- Не
Мам, я боюсь.
Не бойся, не бойся, зайка.
бійся, і печиво давай положу, і подивимося, що він візьме.
А він вибере, да?
Він протягне ручку і буде в тебе саме.
Протяни ручку, не бойся, не бойся.
А ну да.
Давай,
Давай, давай с
Не бойся.
мама, притримайте її ладошку, отак, притримайте її.
мамой. Давай с мамой. Давай вместе, да? О, давай.
Ага, отак, і не бійся.
Не бойся. Давай, Сима.
Дивись, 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 він буде брати. Ти ближче, під...
Ой, ля!
ближче підходьте, не тяніть.
Орехи. А.
Ти бачиш?
Орехи понравились.
Оріх, горіх, ну сьогодні ще не давали йому горіха.
Ще є. А, ні, да.
Отож я й подумала, що він буде їсти.
Печиво будеш? Ага, скажи, орехов ще давайте, да?
А що, вже нема?
Нема, взяв сразу.
Нема, всі з'їв.
Ага. Ой, ой, ой!
За руку.
<laughs> Глянь, как он хватает. О, диви ще.
Понюхал. О, орехи, конечно.
Клас! Ти бачиш? За ручку хватає. <laughs> Який прикольний, да?
Уже тепер не боїшся його?
Клас? Нет? Вже нет?
Не боюсь.
Боїшся?
Боїшся. Якщо не бере, то можна в дирочку засунути і ос- залишити там. Він коли не буде нікого вже, то він поїсть все.
Щоб не впало. О. О, взяв.
Вже вечором його годувати не буду.
Ага.
Який ти класний.
Мам, мне то
Окрім шиншили і мавпочки Гаррі, тут багато різноманітних папуг. Але шиншила з малятками так і притягує погляд до себе. Шиншили – унікальні тварини, які не потіють, купаються в піску, а не в воді. А ще стрибають до двох метрів в висоту завдяки сильним заднім лапам.
З детками.
Не, не, сейчас побачу.
Клас.
Тепер йдемо на вулицю, там нас чекає багато цікавого. І першою ми побачили білочку.
мне надо через дырочку аккуратно.
Через дырочку аккуратно.
Да.
А, глянь. Фазанчик, донь, бачиш, як ми там фазан.
Ага.
А ось і страусине яйце. Подивіться, яке воно велике. Страусині найбільші яйця у світі. Їх вага може сягати двох кілограмів, що еквівалентно двадцяти п'яти-тридцяти курячим яйцям. Шкаралупа дуже міцна і може витримати до ста двадцяти кілограмів ваги, що дозволяє людині стояти на ньому і не боятися розбити. Для приготування яйця вкруту треба варити його півтори-дві години і нагодувати їм одним можна десятеро людей.
Лёлик, Лёлик.
Лёликов?
Ну, говорили вроде бы, да.
Аист!
Ай, лелека.
Смотри.
Где аист?
Лелека, диви.
Лелека, аист!
Ну, це шайсти есть.
Лелека, де аист?
<laughs>
Ти бачиш?
Да.
Ото ж аист, лелека.